11 січня відзначається Всесвітній день дякую. Розкажіть, кому б ви хотіли подякувати та за що?
Батькам своїм хочу подякувати. Хочу подякувати ЗСУ, хочу подякувати нашому народу за те, що тримається. Ну і всім хочу подякувати також нашим зарубіжним партнерам, що підтримують нас.
Батькам за те, що я є, <laughs> друзям, котрі підтримують мене, праці моїй, яка мене тримає на плаву. Взагалі зараз такий стан у Україні, що дякую треба казати кожного дня, мабуть, усім, бо ми знаємо ціну тепер цього дякую і ціну життя. І зараз зовсім інакше, ну, бачимо і усі речі.
Та всім хочу подякувати. Воїнам в першу чергу нашим, що вони захищають нашу вітчизну. Ну і сім'ї своїй подякувати, жінці, дочці, внучці. От так.
Батькам за те, що виховали, друзям за підтримку, колегам і Збройним силам України за те, що ми зараз можемо з вами тут стояти.
Своїм дітям, другу своїй мамі. Ну і всім остальним. І тим більше нашим хлопцям, які захищають нас.
Собі за все хороше. Батькам в першу чергу. Ну і в принципі і ЗСУ за те, що вони захищають нашу країну.
Думаю, банальна відповідь, але найпоширеніша. Хотілося б подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість тут з вами зараз бачити, спілкуватися. Хотілося б подякувати, напевно, усім журналістам, які документують злочини, бо я сама журналістка, яка документує російські злочини. Подякувати волонтерам, які саме вивозять людей з прифронтових зон. І взагалі усьому дуже сильному тилу, який часто недооцінюють за те, що він так допомагає нашому фронту.
11 січня відзначається Всесвітній день дякую. Розкажіть, кому б ви хотіли подякувати та за що?
Службі солдатам нашим.